Доброго дня! Хочу поділитися досвідом вирощування полуниці в коробах. Цей досвід заслуговує на увагу. Завдяки цьому досвіду я отримав в цьому році дуже гарний врожай. Так як у моїх сусідів врожаю майже не було. Але я зразу хочу сказати, у мене сортова полуниця – це Джолі та ремонтантна Аромас. Про ці сорти буде зняте окреме відео своїми позитивними враженнями відносно цих сортів. Тепер я вам скажу, чому завдяки цьому способу я отримав гарний врожай. Тому що в ньому є свої плюси. Перше, це сортова полуниця. Вона садиться на окремому відстані одна від одної. Короб дозволяє регулювати цю відстань десь тридцять п'ять до сорока сантиметрів. Завдяки цьому кожен кущик має своє повітря і своє сонце. Воно не заважає всім іншим. Дуже легкий полив. Під кожний кущик можна підійти і полити. І не тільки полити, але й підкормити і рідким добривом, а також можна якимось гранулами іншого мінерального добрива. Ви всі знаєте, що для полуниці дуже важливий полив. Але в цьому році, завдяки тому, що у нас на Україні йде війна, проблема з поливом в травні місяці у мене була дуже серйозна, тому що починаючи з березня по кінець травня я був відсутній на своїй плантації і виїхав я вже з цього району, де військові дії були майже вже поряд. Якщо можете подивитись, ось результат, коли міна розірвалася прямо в городі, я вже виїхав. Тому полуниця була кинута на призволяще. Але завдяки тому, що вона була в коробах, то, що вона була під спанбондом, те, що вона е, знаходилась в землі, в якій було дуже багато компосту, саджанці полуниці вижили і дали дуже-дуже гарний врожай. На сьогоднішній день це десь порядка триста-чотириста грам кожного куща. Такого в мене вже в житті ніколи не було. Якщо на всіх інших, е, на землі, де була полуниця, то вона майже на шістдесят відсотків висохла, то ця в коробах збереглася. Далі, дуже легко контролювати кожен кущик на випадок, якщо десь якийсь е, листочок захворів. Його видно, його можна обрізати, його можна викинути. Далі, полуниця дає вуса, то дуже легко ці вуса знаходити, бачити, прищіплювати, контролювати, поливати. І з кожного кущика ми бачимо, що можна отримувати нові саджанці, які підуть на розмноження. Нема ніякого бур'яну. Ви подивіться, чисте місце, бур'яна тут нема. Якщо він десь і є, то він дуже легко вищіпується під кожним кущиком. Ягоди, коли дозрівають, вони знаходяться на поверхні спанбонду, вони чисті, не гниють, їх можна зразу брати і для транспортування або для вживання. А зараз я хочу вам показати, як я роблю ці короба. Це мій досвід. Зараз я покажу, як я будую короб для своєї полуниці. Для початку ми вибираємо місце, де буде розташований він. Розміри у нас будуть десь чотири метри шістдесят сантиметрів і шириною десь сантиметрів сімдесят п'ять. Будь ласка, зараз мій помічник мені принесе рулетку. Давай. Давай. Так. Все. Мій помічник приніс мені рулетку. Зараз ми з ним будемо поміряємо ширину нашого коробу. сімдесят сім сантиметрів – це ширина нашого коробу. Глибиною ми будемо робити його десь порядка десяти сантиметрів. Ну, у мене є мітка, це забитий такий кілочок в землю на десять сантиметрів. І ми по ходу будемо за допомогою рівня міряти. Ну, помічник вже почав працювати. Так, рівень десять сантиметрів. І зараз будемо по всій довжині теж робити довжину десь десять сантиметрів. Але тут трохи вище, треба вкопати в землю.
Я, я уже там и так своей лопатой.
Ось рівень десять сантиметрів. Ось можна подивитись. А тепер будемо закріпляти нашу дошку за допомогою шурупа верта. Так, є. Все. Будемо закручувати наш шуруп і кріпити дошку. Все, готово. І будемо продовжувати класти наші дошки до кінця нашої розміченої ділянки. Короб ми зробили з розмірами чотири вісімдесят на сімдесят п'ять сантиметрів по зовнішньому краю. Зараз ми його перекопуємо, всю цю землю, вибираємо берізку, різний бур'ян, личинки травневого хруща, тому що їх в цьому році дуже багато. А потім будемо робити виборку землі десь на двадцять п'ять сантиметрів трохи далі. Вчора ввечері ми копали цей невеликий котлован, а сьогодні ми вам покажемо результат, того, що ми ввечері зробили. На глибину десь двадцять сім сантиметрів ми війшли сюди в землю. І зараз ми будемо сюди закидати наш бур'ян, гілки та інші господарські відходи. Наступним етапом це Є засипка в сам короб бур'яну, різних відходів, різних гілок, залишків якихось е, дров. Для чого? Для того, щоб все перегнивало і становилось і було компостом. Не можна сказати, що тут повинно то десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тут трави на даний час повинно бути десь під верхній край, тому що з часом починає осідати і зменшується в об'ємі майже в три-чотири рази. Чим більше, тим краще. Цей компост потрібен для тепла, для коріння, а також він є як поживними речовинами для подальшого розвитку нашої полуниці. Наступним етапом це засипка нашого короба землею. Земля, звичайна, яку ми отримали, викопуючи землю в самому коробі. Засипаємо цю землю майже вровень з бортиками, втрамбовуємо її, проливаємо, даємо їй відстоятись декілька днів або навіть тижнів. Чим більше, тим краще. Сантиметрів вісім-десять будемо додавати окремо компост для того, щоб під кожен кущик, щоб він добре розвивався. І ми вибираємо не, не тільки залишки бур'янів, але й є личинки травневого хруща. Теж залишаються. Після того, як зробили короб, ми натягнули агроволокно і його потрібно закріпити. Є декілька варіантів закріплення. Можна взяти, закріпити степлером, скобами. Далі можна взяти тонку планочку і набити теж. Я йду по іншим шляхом. Я беру брусок, кладу його по краю, щоб він плотно, гарно ліг, і вдавлюю такими от скобами. Все. Чому я взяв такий спосіб? Коли весною потрібно буде е, зробити якусь прополку, далі підрихлити землю, то я спокійно розбираю все це, за, загортаю і роблю всю, всю цю роботу. Кому який спосіб до вподоби, вибирайте самі, але я користуюсь таким способом. Зробили розмітку по коробу і через тридцять сантиметрів ми робимо акуратні круглі отвори, в які будемо садити полуницю. Яким чином я це все роблю? Я розпалив вогнище, взяв консервну банку, нагрів її і відповідно по місці розмітки її вставив. Підняв, у нас є акуратний отвір. Все, витрусили. Як я саджу полуницю? Я спочатку вибираю землю там, де я буду садити. Навколо отвору, трохи більше, я набираю багато землі. Вибираю землю, яка тут у нас є. Потім я беру субстрат, в даному випадку це земля з перегноєм, і насипаю в ямку. Трамбую.
Багато входить, звичайно. Я розтягую так по стіночкам. Так, є отакий ось пристрій діаметром десять сантиметрів. І опускаю землю до мітки. В даному випадку мітка у мене це червона ізоляційна стрічка. Все. У нас є вже <clears throat> готова ямка для посадки. Навколо знаходиться перегній. І якщо потрібно, то я, бачите, яке коріння? Яке коріння трохи треба обрізати, щоб воно нам не мішало. Видавлюю з горшочка, бачите, вже готово. Навіть трохи можна ще і обрізати його, щоб воно було не таке. Але перед цим, що я роблю? Я проливаю. В даному випадку у мене є настоянка з кропиви. Розвожу один до десяти, проливаю. Земля впитується, впитується ця вода в землю. Далі я беру отруту проти шкідників, в даному випадку це проти личинок хруща, і кидаю безпосередньо в ямку. Все. Земля входить, волога, і після цього я беру і опускаю в землю. Придавлюю краї, щоб воно, обжимаю його плотно, так щільно, і ще раз проливаю настоєм кропиви. І таким чином я саджу всю плантацію. Да, хтось може сказати, що це дуже довго. Краще тут попрацювати і будете впевнені про те, що ваші кущі збережуться, їх не з'їсть личинка травневого хруща. Саджу я на відстані десь, десь тридцять сантиметрів один від одного куща, а по ширині на відстані десь п'ятдесят сантиметрів. Достатньо. Кущі розростаються, гарні і легко з ними працювати. Про те, як я готую отруту для травневого хруща, я розповім вам в другому відео. І як я готую розчин е, настоянки з кропиви для обробки своїх кущів, і не тільки полуниці, але й і ожини, і лаванди, а також і лохини. Все, до побачення.